Знати свої права та вміти ними користуватися. Про це та не тільки психологи, юристи та громадські діячі сьогодні розповідали ветеранам МВС. До слова, їх нині нараховується близько 600 осіб по області.
І ми зібрали їх для того, аби розповісти про те, що вони мають, які мають права на даний момент. Тому що це люди, які продовжують служити, але разом з тим багато з них вже отримали поранення, пройшли реабілітацію, і вони хочуть якось передбачити, будувати своє майбутнє. І саме для цього ми організували цей захід, куди запросили фахівців з різних сфер, зокрема правників, психологів, лікарів, які кожен по своїй лінії зможуть їм розповісти, на що наші ветерани мають право, а також мають право їхні родини, їхні діти.
Такі зустрічі надзвичайно важливі, адже інструментів, які держава дає для ветеранів, чимало, а от вміння ними користуватися немає. А дуже часто про різні ініціативи військові взагалі не знають.
З самого початку це був саме діалог, коли ветерани розповідали про своє бачення, про свої потреби, про свої побажання. А в режимі відповіді на це вдавалося наділити їх тією інформацією, яка стане ефективним інструментарієм для досягнення ними задач. Крім цього, і це також дуже важливо, ми для себе отримали величезну кількість інформації про те, при реалізації яких потреб ветеранів є проблеми, де можна і потрібно врегулювати, щоб все функціонувало так, як воно задумано.
Ба більше, кажуть учасники зустрічі, за результатом спілкування з'явилася й ідея створити громадську організацію. Це допоможе об'єднати та сконцентрувати сили різних галузей в одному місці. Та й самим ветеранам буде зручніше шукати необхідну допомогу.
Сьогодні ми вперше задумались над тим, щоб створити дану організацію. І ми будемо сідати за круглий стіл і об'єднуватися над вирішенням цього питання заради захисту прав і свобод наших працівників.
Олена Гула, новини 33 канал.